Скажи мені, от коли ти почав одужувати, в який момент ти відчув, не знаю, пік щастя, енергії, і от був такий момент?
Да, безумовно. Безумовно, був пік, який дозволив мені передумати про своє життя і
Вже після цієї хвороби чи
да, після цієї хвороби.
що в тобі клікнуло, змінилося? Чим ти зараз, от після цієї ситуації, відрізняєшся від себе, умовно, до ковіду?
Мені кажеться, що я більше став цінувати свій час. Я просто став цінувати те, що у нас замало часу. Для того, щоб залишити щось на цій землі, для інших людей, для близьких і не тільки, у нас взагалі усіх мало часу. І нам не потрібно його витрачати на якийсь треш, який ми іноді тратимо. Енергію, сили. Це не просто тільки бізнес чи якісь сварки, це взагалі просто купа людей, якими ми спілкуємось, на які ми витрачаємо час, на які не потрібно було витрачати час. Купа людей, купа ідей, купа різних процесів, які ми витрачаємо час і енергію, на які не потрібно витрачати. Надо вміти фільтрувати. Годин не буде більше. Це єдине, що не компенсується. Ресурс єдиний, який ми не можемо ніяк компенсувати. Ми навіть здоров'я можемо купити іноді, а далі буде по здоров'ю, там, технології і так далі. А ось час ми точно купити не можемо. Докупити чуть-чуть може, а купити ні. Іноді ти дивишся, як пройшла твій тиждень, місяць, і ти розумієш, що ти міг набагато більше, набагато цікавіше його прожити, набагато цікавіше зробити речі. І мені щось зараз боляче, що не завжди вдається прожити місяць, рік. Вау, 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 цікаво.